Чи є співпраця з ем ве еф запорукою успіху, якщо не всієї країни, то хоча б її економіки? Сьогодні ми будемо розбиратися справді на яскравому прикладі, на найбільшому боржнику до ем ве еф і до одного із найбільш ексцентричних зараз очільників е, країни, яка співпрацює з ем ве еф. Ми будемо говорити про Аргентину і, звичайно, про її президента пана Мілея, який, ну, є певним взірцем лібертаріанства і різних радикальних штук. Тож, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми будемо розбиратися, наскільки взагалі робота з ем ве еф може бути залогом того, що країна буде рухатись в правильному напрямку з точки зору хоча б економіки. Тож, починаємо. Пару ем, важливих деталей. Так, а, по-перше, є країни, які у нас е, ну, найбільші боржники у ем ве еф, тут з точки зору того, що ем ве еф їм найбільше дало грошей, і вони мають його повернути. Така країна, не беручи навіть до уваги там всіх інших, є точно Аргентиною. Вона лідер прям по цим аспектам, і грошей їм дали за всю цю історію дуже-дуже багато. Але якраз Аргентина дуже часто приводиться як, е, країна, яка бере багато грошей з ем ве еф, багато з ним співпрацює, і у них ніфіга взагалі економіка не працює. І тим більше вона є прикладом того, як в-, ця економіка призводить до просто шаленої, е, трьохцифрової інфляції в двісті відсотків, падіння курсу, бідності і все таке. Але нещодавно ем ве еф в квітні знову оголосили, що дадуть Аргентині гроші. Цього разу двадцять мільярдів, причому за чотири роки, і це вдогонку ще дадуть їм двадцять мільярдів від Світового банку і від інших кредиторів. Тож давайте розберемося, по-перше, чому не працює співпраця Аргентини з, е, ем ве еф і що у них взагалі сталося, і, по-друге, чому зараз дають гроші, і головне, що на взамін буде обіцяти Хав'єр Мілей зробити по реформам в Аргентині. Отже, почнемо, напевно, з історії. У Аргентини справді дуже довга історія взаємодії з ем ве еф. Напевно, одна із найдовших. Вони працюють вже сімдесят років, і з ем ве еф у них було двадцять три програми. Причому історія кожної такої програми – це отримали гроші, провалили обіцянки, зірвали програму, розбіжалися з ем ве еф. І при тому дуже часто ці кредити, вони, м, якби зникали, а проблеми, які в тому числі і ем ве еф вимагав якось вирішити, вони так і залишались. Ем, Всі ці двадцять сім програм не були закінчені, вони завжди з-, зупинялися в якоїсь проблеми, а іноді в кінці таких програм а, потім країна, в принципі, потрапляла в дефолт. Я не буду вам розповідати всю історію, найяскравіший приклад – це дві тисячі вісімнадцятий рік. Тоді з ем ве еф підписав співпрацю президент Маурісіо Макрі. ем ве еф надала тоді рекордну позику, ну, для розуміння, це п'ятдесят три мільярди доларів, і це була взагалі за всю історію ем ве еф найбільша програма. Вона мала стабілізувати, скоротити дефіцит, стримати інфляцію, відновити довіру і от, коротше, все таке. А вийшло навпаки, інфляція зросла, економіка скотилась в рецесію, і, в принципі, песо настільки впав, що там прям величезна купа людей залишилась, ну, повністю на межі бідності. Для розуміння, от ви тільки що бачили відеоряд, це відеосюжет про те, як ціле місце в Аргентині живе за рахунок того, що у них є поруч сміттєзвалище, і вони на ньому там збирають різні речі, в тому числі і їжу. Ну і, коротше, м, проблема з бідністю в Аргентині, ну, вона прям з дві тисячі вісімнадцятого року, коли почалась програма ем ве еф, або одночасно з початком цієї останньої програми ем ве еф, вона прям стрімко взлетіла. А, м, до речі, з щодо грошей, п'ятдесят сім із цих мільярдів, а, вони не всі були вибрані, але сорок чотири мільярди тоді уряд Аргентини забрав і, ну, коротше, їх витратив, от, як ви розумієте, не дуже прозоро і не дуже адекватно. Ем, сам ем ве еф потім, а, визнав, що, ну, м'яко говорячи, це була погана ідея. Вони сказали, що програма не спрацювала, а оцей президент, який в той час керував Аргентиною, він, звичайно, втратив величезну довіру, звинувачували так чи інакше, що це все ем ве еф зробило, ну і потім він втратив підтримку. Далі була ще нова спроба, знову ж таки, співпраці з ем ве еф. Вона вже втрапилась у дві тисячі двадцять другому році. Це був вже новий уряд, лівоцентричний, на чолі з Альберто Фернандесом. Уклав вони тоді знову угоду з ем ве еф. Сума вже сорок чотири мільярди, не п'ятдесят сім, але, ну, теж величезна для розуміння, вся програма України на чотири роки, це приблизно шістнадцять мільярдів. І формально тоді вони мали перекрити борги попередньої програми. Тоді одразу ем ве еф зменшили свої оцінки і очікування від Аргентини, зменшили там різні вимоги по соціальним питанням, нам вимагали зниження дефіциту, але таке поступово, гнучку монетарну політику, ну, коротше, все, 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 от так дуже-дуже обережно. Але і ця програма почала провалюватись, і там, відверто говорячи, зіграла ще певна ситуація чи катастрофа, навіть можна її назвати, що в Аргентині, яка дуже сильно залежить від експорту агропродукції, була в дві тисячі двадцять третьому році посуха, ну і від падіння це означає, що це падіння експорту, втрата резервів, втрата урожаю, і в результаті, по факту, коротше, країна знову пішла в економічну кризу, пєсо значно впав, і фактично він тоді перший раз обезцінювався на вісімнадцять відсотків, і в тому числі ем ве еф це теж вимагав, щоб якось збалансувати історію. Ну, коротше, по факту, оця остання програма на сорок чотири мільярди, вона провалилась, всі ключові умови теж провалилися, ну, і Аргентина трошки отримала грошей і знову потрапила в економічну кризу. І тут ми доходимо до певного краша деяких лібералів, це Хав'єр Мілей, який на фоні всього цього запам'ятався, ну, м'яко говорячи, достатньо ексцентричною виборчою кампанією, і, звичайно, він обіцяв економічні реформи, які мають от весь цей безлад якось вирішити. Давайте, Хав'єр Мілей, я переконаний, що ви знаєте, але коротко, він економіст, антисистемний політик, він пообіцяв державну, зламати державну машину, доларизувати економіку, зрізати всі видатки, і він, відверто говорячи, коли обрався, це трапилось прям дуже неочікувано для нього, мені здається, теж, то він почав це робити. Він за сто днів свого уряду скоротив бюджет на п'ять відсотків В В П, скасував субсидії, заморозив витрати. Коротше, вперше, по факту, за двадцять років Аргентина швидко досягла профіцитного бюджету, ну, тобто вони почали витрачати менше, ніж заробляти. І так чи інакше, Хав'єр Мілей повернув довіру до ем ве еф, а ем ве еф повернув довіру, головне, до Хав'єра Мілея, і таким чином в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Аргентина отримує знову якраз стейтмент від ем ве еф, що вони отримують двадцять мільярдів доларів від ем ве еф, плюс ще двадцять від Світового банку, ну і, коротше, вони отримують достатньо грошей. І тут, відверто говорячи, велика заслуга Хав'єра в тому, що він цього досягнув. Що, ем, давайте розберемо в цій програмі, і <laughs> тепер що вимагають від е, тої самої Аргентини.
Якщо розбиратися конкретно, то ем, програма дуже дивна. І на відміну від України, коли ми спочатку виконуємо якісь, да, там маяки чи якісь зобов'язання, у нас були програми, коли ми навіть просто маємо виконати умови, а потім тільки підписати програму, у Мілея вийшло значно краще торгуватися з ем ве ефом, тому із цих двадцяти мільярдів він одразу отримує дванадцять. Ще два мільярди, ну тобто вже чотирнадцять отримує до літа. І ем, це, ну, прям значна віра ем ве еф в те, що Мілей правда буде виконувати всю ці реформи, які він обіцяє. Ем, зараз ви на відео бачите якраз от як він оголошував про нову співпрацю з ем ве ефом. Нагадаю, в Аргентині прям вони дуже сильно не люблять ем ве еф, тому що кожного разу всі двадцять дві програми до цього закінчувались прям фіаско. А що Хав'єр пообіцяв ем ве еф, що вони так вирішили йому повірити? Перше і головне, він пообіцяв дуже жорстку фіскальну політику. Ну, тобто, от і далі зберігати цей нульовий дефіцит, не витрачати більше, ніж заробляти, і всі додаткові доходи держави спрямовувати на те, щоб покрити борг. Ну, це, відповідно, важко буде зробити, тому що йому і далі прийдеться скорочувати видатки, їх збільшувати, а, нагадаю, Аргентина досі достатньо бідна країна. Друге, це якраз валютна реформа. Він хоче скасувати валютний контроль, який діє в Аргентині достатньо довго, і ем, дозволити вільну конвертацію песо, що ще раз дасть можливість його зменшити, відкрити доступ до долару для громадян і бізнесу. Тут я просто маю пояснити вам, що е, в Аргентині найбільш популярний бізнес, прям прибутковий, це оцей тіньовий або підпільний обмін валюти. І якраз його ем, відкриття, ну, тобто можливість просто нормально обмінювати песо в долар, ну, це буде прям великим шоком для Аргентини, тому що у них може, ну, це змінити прям всю структуру економіки. Але тим не менш, ну, Хав'єр має піти на це і, відповідно, дозволити таким чином м, рух валюти і якусь е, девальвацію подальшу п'єси, які, я нагадаю, от вам зараз графік покажу, і так дуже сильно впав за останні п'ять років, прям катастрофічно. Третє, це новий монетарний режим. Коротше, це говорить про те, що не мають вони друкувати гроші, що робили до цього його всі попередники для покриття дефіциту, не має бути емісії, Центробанк має бути повністю незалежний і орієнтований на стримування інфляції. До речі, от цей пункт прям дуже схожий на те, що дуже часто вимагали від нас, поки у нас не запрацював нормально Національний банк. В Аргентині справді прям капець, яка інфляція, як ви бачите, вона іноді досягала майже трьохсот відсотків, і зараз при Мілеї вона зменшилася, але що таке зменшилась при Мілеї? Це означає, що вона впала на приблизно п'ятдесят п'ять до, до п'ятдесяти п'яти відсотків. Е, у нас навіть коли десять відсотків, ми вже кричимо, що це велика інфляція, у них п'ятдесят п'ять, і це прям вважається непогано. Четверте, це якраз структурні реформи. А от тут ем ве еф вже зрозуміло їх, е, м, помилки в минулих взаємодіях з урядом, а, і президентом Аргентини, тому наполягають на змінах податкової системи, трудовому законодавстві, пенсії, коротше, відмінити всі оці, е, соціальні штуки, які були в Аргентині, і це прям великий виклик для Мілея, тому що це ні в якому чині не популярно навіть для нього. Плюс він пообіцяв підвищити пенсійний вік, дерегуляцію, м, скорочення податкових, а, пільг, ну, коротше, прям великі такі радикальні і вкрай непопулярні, е, реформи. Ось це по факту є програмою нової Аргентини на чотири роки, які він пообіцяв ем ве еф, і тому, ем, якби Ем ве еф повірила Аргентині вперше за достатньо великий, е, час після їх впадіння, і от вирішила знову зіграти в цю історію з точки зору, ем, підтримки, е, країни як свого найбільшого боржника. Ем, я тут хочу ще раз просто наголосити, що на відміну навіть від України, а, яка теж не може похвалитися найкращою економікою, в Аргентині от всі ці перелічені реформи, особливо скорочення податкових пільг, яким користуються там багато не тільки олігархії аргентинської, а й звичайних людей, скорочення видатків, відміна субсидій і таке інше, це прям буде величезний виклик для самого Мілея. Досі в Аргентині за межею бідності, причому межа бідності там буквально декілька доларів на день, знаходиться сорок відсотків населення. Для них вже по минулим реформам чи змінам від Мілея зросли тарифи, зменшилась держдопомога і все таке. На вулицях Аргентини вже є протести, і вони, ну, так достатньо наростають, і тому це виклик для Мілея. Але якимось чином він має от все це виконати, інакше, ну, якби буде черговий м- шок у ем ве еф, що їх гроші отримали і нічого з цього не зробили. Тому ми будемо от спостерігати якраз цей перехід. Ще раз, якщо ви порівняєте з тим, що вимагає від України ем ве еф, це прям поруч не е, лягає. У нас значно краща програма. Я не знаю там великої кількості непопулярних пунктів, відверто я жодного зараз не знаю непопулярного пункту, який є в нашій програмі, і тому ми можемо прям спостерігати навколо, як від Аргентини вимагають от таких непопулярних штук, тому, тому що вони до цього прям довели країну до інфляції в триста Тож будемо спостерігати, наскільки оцей новий виклик, а це для Мілея прям, мені здається, найбільше зараз буде загроза з точки зору його політичної кар'єри, буде досягнути, і наскільки ем ве еф може вперше за сімдесят років виконає повністю програму і справді може змінити свою ем, економіку Аргентини на краще. У мене для вас все. Я сподіваюся, вам це відео було корисно, хоча б зрозуміти, що не завжди ем ве еф або не завжди співпраця з ем ве еф показує, що країна рухається в правильному напрямку, не завжди країни виконують програму з ем ве еф. Ми, як Україна, нагадаю, теж ніколи програму не виконували, але зараз от перший випадок в історії, коли можемо виконати всю програму, і давайте говорити відверто, вона не така погана. І зараз, якщо ви дивитесь це відео, я якраз знаходжусь от на весняних зустрічах в Вашингтоні з ем ве еф, Світовим банком, тому сподіваюся, що і подальші етапи цієї програми будуть кращі, там буде багато правильних реформ, які борять корупцію, і мало непопулярних речей або зовсім відсутні непопулярні соціальні речі, які не борють корупцію, а роблять життя людей, які зараз не живуть точно багато в Україні, гірше. Тож, залишайтеся з нами, щоб в тому числі отримувати такі інсайти, підписуйтесь на канал Залізний нардеп. З вами був Ярослав Железняк і до нових зустрічей.